Це буде Craft Vinyl, десятий фестиваль. Перший, перший, мабуть, да, за роки війни.
За три роки повномасштабної війни так, маю, мабуть, перший.
Так що ось все підготували, запакували. Coming soon, йопта. Ну що, друзі, нарешті десятий ювілейний фестиваль Craft Beer and Vinyl Music розпочато. Так, видалося трохи часу. Хлопці поки розливають, а нам треба пройтися, ознайомитися з учасниками фестивалю. Ось. Ось уже скільки народу. Фест в повному розгарі. Малле. Хлопці Strange Toys. Пивна дума. VolynskiBrowar. Фатерс. З Рівного. Вольта. Так, навіть не протиснешся. KyivLocalBrewery. Хлопці, привіт. І дівчата. Як справи? Холодно, холодно. Ну нічого. Да, львівська погода така. <laughs> Ну нічого. Нічого. Це нам не завадить. Хмельний лев. Істла. Это сідрерія така.
Так, трохи Маркел, Гонір та двадцять вісімдесят п'ять броварня, Богданівська. Є Концепт Глас. Це хлопці і дівчатка роблять бокальчики чудові. Так. Ось який кооператив молока. Прикольний. Так, там вже фудкорти. Фудкорт. Гава. Броварня. Беріленд. Це чудова сидрерія. Мед Брюгер. Пивоварня. Мова. Дніпро. Дніпровська броварня. Ух, людей. Перший фест за ці роки. Лючан. Шифр. Так. Касл Хілл. <laughs> Це львівські хлопці. Шо? Миколаїв. Працюють. Варвар, варвар завжди з чергою. Завжди з чергою. Так. Тут у нас ось така сцена. Ой, какой, какой песик. Львів Натс. Бірфрік. Хлопці з Бірфріку. Ось. <laughs> Так. Реаліст.
Як змінити температуру фестивалю з незрозуміло травневої на реальну літню, знають вони.
Реаліст. От така броварня.
Ті, кого переважно можна побачити в Тіктоку, але раптово наживо на фестивалі крафтового пива і вінілу. Ваші нереальні оплески! Гурт «Мова», місто Київ!
Так, так, фудкорти.
Поки готові,
Правда, львівська броварня. Хозяєва цього фесту.
знаєте, що взагалі є фантастичним? Музиканти вміють завжди дуже класно тримати в ритм.
Хоппі-хох.
Але в ритм кланятися ніхто не вміє.
Одеса.
То є така біда музикантів, але то нехай то буде найбільшою нашою бідою.
Одеса працює.
Пані панове, ще раз, поки мова збирається, ще раз, будь ласка, оплески для наших гостей.
Хемінг. Хемінг.
А в нас зараз готується до виступу діджей Ті один, який дасть вам рок-н-ролу і фанку.
Муза.
А тут таке класне оголошення, знаєте, від е, пивоварні «Варвар».
Муза з чергою. Муза з чергою.
Е, увага, особливо айтішники.
Гонзо.
На стенді «Варвар» можна отримати ексклюзивне пиво. Отримати не значить просто на халяву взяти. Зварене спеціально для айтішників в колабі з ай ті-компанією ен ікс.
Цитадель. Це новий е, брюпаб, пивоварня з Франковська.
Його не націдять. Короткий тест, щоб довести, що ви дійсно з ай ті. Пройшли тест, показали код на стенді і баночка ваша.
З Івано-Франковська.
Запаси пива лімітовані, роздають, поки не закінчаться. Ну, лімітовані там банок сто точно є.
Вавилон. Вавилон.
Тому шукайте пивоварню «Варвар», пивоварню «Варвар».
Ви.
Все правильно.
Ягер.
Е, тіштеся пивом і нагадую, що пива у нас сьогодні багато.
Ребрю.
У нас сьогодні багато всього є на наших підкорках.
Київляні.
Причому не лише перед сценою, але й позаду сцени є дуже круті підкорки.
І броварня Ципа.
Е, нагадую, що у нас всього-навсього перший день десятого ювілейного фестивалю крафтового пива і вінілу.
Це кваси з Закарпаття. О, сам Шаталов працює.
Буквально ми сьогодні по переписці з організаторами подаруємо
Привіт, Тарас.
фестиваль ще двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Це от аж копануло так легенько по душі. Ну нічого, ми все-таки е, тримаємо атмосферу, тримаємо свій настрій, нагадую, не забуваємо, що ку ар код на
Ну, тут вже це львівська настоянка «П'яна вишня».
ми впевнено і впевнено донатимо, бо маємо на то совість і маємо на то віру.
Ну, тут фудкорти. Є що покушати, покуштувати.
Ну і маємо в першу чергу гроші, скільки би їх там не було. Що ж, зараз на сцені вже збудували отаку тумбу для нашого діджея Тівана. І поки він зараз виходить на сцену, я попрошу наших е, відеорежисерів вімкнути нам е, відеорекламу і нагадати про партнерів.
Ось так.
До зустрічі, панове!
І тут броварня Братер. Трохи з краюшку. Так що от такий.
Так, тут перед початком фестивалю професійний такий захід. Броварі збираються, обговорюють і е, смакують різні смаколики. О, ви дивіться, дивіться, які хлопці. <laughs> Привіт, привіт, Богдан. Діма, <laughs> привіт. Сколько лет? Як у тебе справи?
Та слухай, все хорошо. Все, як, як в країні, так і в мене.
Ну так, так. Ну, да.
Йдемо до перемоги.
О, Василь Васильович, Марко Черветті, Юрій Заставний. Да. Трохи. Василь Васильович, доброго дня. Ось дивіться, який е, бочковий парк на броварні «Правда». Да. А. А. Олександр Шаталов, Ципа.
Дивись, дядя Вітя.
Що коштуємо?
За значками.
За значками.
Ну, куштуємо правду.
Що, що, що це за значки?
За значками. За наліпками. Наліпки я показую, дивись.
Юр, Юр, Юра, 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 Юра.
Ага.
Саме цікаво, що саме, саме перед фестом Крафт Вініл, броварня «ПивнаЛегенда» долучилася та вступила до спілки незалежних броварів України.
Це з чим вас і вітаємо.
Да, пан Некрасов.
Та.
Да.
Спілка незалежних броварів України. Всім треба доєднуватися. Обов'язково. ПивнаЛегенда вступила прямо перед фестом.
Учора, позавчора, вночі.
Да. Дуже, да, вночі.
А це пипець. Я, я сижу і оформлюю документи спілки, бо я привіз протоколи, тут же ще дирекція, буду підписувати. Тут хірак мені приходить. І я моментально вас
І ми всі.
швидше за всіх вступили ви.
<laughs>
Дякую. Урочистий момент.
Так.
Досить урочистий момент.
Ми в спілці.
Такий певний.
Юля, привіт.
Привіт, привіт.
Як справи?
Краще всіх.
Все добре.
Кра... Знаєш, чому краще? Бо я перший раз не буду працювати.
Чого?
Я просто приїхала відпочити і розповісти про спілку незалежних броварів.
Це прекрасно.
Так, тому поки що в мене найкращий настрій.
Історичний момент. Підписують спілку незалежних броварів України. Юрій Заставний.
Юрій, доброго дня.
Привіт.
Е, розкажіть, будь ласка, трохи про фест, е, як наважилися в такий час все ж таки е, зробити.
Ну, е, по-перше, він ще не почався. Е, чекаємо з нетерпінням. Е, трошки менше за три години ми починаємо. Ми хвилюємося, звичайно, тому що ситуація така. Е, також е, погода, як завжди, львівська, чисто львівська. Е, але ми очікуємо мінімум сорок, можливо, між сорок і сорок п'ять броварень у-, учасників. Ми очікуємо десь десять тисяч львів'ян і гостей. Е, ми очікуємо багато нових сортів, е, багато з нас мали можливість попрацювати, покреативити. Е, і зараз якраз той час, коли треба обмінятись думками, зрозуміти, куди ми йдемо, е, зрозуміти, е, якісь напрямки. А також, як завжди, постараємося на цьому фесті обережно анонсувати дату наступного, як це вже стало традицією.
Ну, дуже добре. Сподіваюся, що все буде дуже-дуже good.
Дякую. Ми теж так.
Незабаром тут буде лого пивної легенди
Так, ми теж приєдналися до незалежних броварень України і теж будемо просувати крафт
та культуру крафтового пивоваріння, незалежного крафтового пивоваріння в Україні.
в Україні. Так. Про що така дискусія?
А я розказую, що в цьому році на фестивалі, по принципу, як на європейських фестивалях, ми зробили, привезли багато цікавих, п'ять цікавих релізів, які дозрівали в бочках. Да? Бо у нас є, да, у нас є обширна barrel age програма від Бірмастера.
О, бочковий.
І ми цей раз робимо платну дегустацію з лекцією про дуб, бочку, як веде себе бочка в пивоварінні, з мого досвіду. І дегустуємо чотири нових реліза з бочки.
Ну, дуже цікаво було.
Так що, кому цікаво, хай реєструються. Але це сьогодні, завтра. Да? Твої підписники подивляться це пізніше, але ми це проведемо і в Києві, і завжди нові релізи будуть такі за помірну ціну.
Пізніше, да. Ну, вони ж не зникнуть і будуть і у вас в Бірмастері.
А, дивись, це ми проведемо зараз дегустацію, і після цього тільки піде продаж і в, в сіті Сільпо, і на фестивалі. Тобто це, це буде мега-мега ексклюзив.
Угу.